Вберегтися від небезпечної хвороби та не допустити її епідемію. За останні півроку у Чернівецькій області від кору, паротиту та краснухи провакцинували лише третину дітей. Тож чому важливо не відкладати щеплення у довгий ящик та до чого може призвести ігнорування проблеми, розповідаємо вже за мить.
Високий ризик виникнення нової епідемії. З проголошення незалежності в Україні сталося чотири хвилі захворюваності на кір. Лише з 2017 по 2020 рік було зафіксовано майже 6,5 тисяч випадків цієї недуги.
70% з усіх захворілих були діти, але близько 2000 хворіло дорослих. І якщо глянути, яка ж кількість людей підлягала стаціонарному лікуванню, то 70% дорослих потребували отримання медичної допомоги в умовах стаціонару і близько 30% дітей.
Кір надзвичайно заразний. З 10 людей, які контактували з хворим, 9 теж захворіють. Інфекція небезпечна своїми наслідками. Серед ускладнень може бути енцефаліт, пневмонія. Більше того, є ризик смертельного результату. А єдиним захистом від небезпечної хвороби є вакцинація.
Ми закликаємо всіх батьків, щоб вони вакцинували своїх дітей, щоб вони вакцинувалися самі. Якщо виникає ситуація в тому, що вакцинація, що людина у нас захворіла, що людина у нас проконтактувала з хворим на кір, то просимо його негайно звернутися і провакцинуватися в наших пунктах щеплення одною вакциною, і через місяць також треба провакцинуватися другий раз.
Для створення колективного імунітету потрібно, щоб в Україні було 95% вакцинованого населення. І це при тому, що минулого року на Буковині вакцинували лише від 76 до 80% дітей. А цього року ситуація ще гірша, каже Наталія Гопко.
Цьогоріч за півроку ми маємо 33% щеплених дітей віком 1 рік і 30% дітей віком 6 років. Отже, зараз в цій кампанії ми маємо завдання наздогнати ті щеплення, які не були проведені дітям віком від 2 до 17 років, 11 місяців, 29 днів. І, власне, оці 4796 дитини, які плановані щепити в рамках цієї імунізації, це діти, які мають одне щеплення і не мають, відповідно, другого, або ж не мають жодного.
Цьогоріч кампанія отримала назву «Наздоганяюча», оскільки покликана також забезпечити щеплення від кору дітям, які пропустили вакцинацію через війну або інші обставини. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.